Ну так а ви мені перші докази покажіть, а потім.
Та й де таке пише?
А як де таке є?
Та пише в КУпАПі, ви маєте мені.
2.4а пункт ПДР.
Причину зупинку ви мені сказали. Добре, питань нема.
Сказали, пункт 2.4а ПДР.
А чому ви мені не можете показати?
Пункт 2.4а ПДР. Водій, цитую дослівно, якщо ви не знаєте, навчилися в автошколі або купили собі права.
Добре.
Водій зобов'язаний.
Ви мені зараз кажете, що я купив права?
Ймовірно, тому що ви не знаєте. Ви не знаєте правил дорожнього руху.
Ну то я так само можу казати, що ви тут стоїте і берете хабарі.
Ну...
Нові правила від нашої поліції. Друзі, на сьогоднішній день докази порушення вже не потрібні. І ці правила запроваджує Ірина Анатоліївна, героїня нашого відео матеріалу. Це повне дно. Спочатку вона штрафує водія, а потім дуже добре симулює розгляд справи.
А чому ви не пред'являєте посвідчення водія на мою вимогу?
А я чому маю пред'являти?
Так.
Бо я хочу ознайомитись з доказами своїми.
Не надаємо.
Ну як не даємо?
Згідно чинного законодавства, власних переконань, на підставі власних переконань, керуючись правосвідомістю.
Ні, ви маєте доказати мені.
Будь ласка.
Коваль Ірина Анатолівна.
Сьогодні ми розглянемо, які підстави для того, щоб в подальшому скасувати незаконний штраф співробітників поліції.
Почитайте собі законодавство, потім будете качати права. Це ваша всіх помилка. Ви не знаєте, ви дивитеся блогерів.
Інкриміноване правопорушення, начебто водій рухався поза межами населеного пункту без ближнього світла фар. Не забуваємо про те, що нещодавно були зміни, внесені до правил дорожнього руху. Але в першу чергу, друзі, якщо ви хочете знати більше про свої права, а ви зобов'язані їх знати для того, щоб користуватися ними, підпишіться на мій канал. Якщо вам на дорозі потрібен юридичний захист, не забуваємо долучатись до нашого юридичного клубу, щоб одразу мати можливість отримати і консультацію, і юридичну підтримку, коли вас зупиняють ось такі співробітники поліції або представники ТЦК.
Ну,
Покажіть відеодокази, будь ласка.
я не зобов'язана вам показувати.
Чому?
Оцінкою доказів займається працівник поліції.
Ні.
Це є, розумієте, це блогери, які...
А в нас презумпція невиновності присутня в законодавстві?
Звичайно.
Ну, будь ласка, докажіть мені, що я.
Відеодокази оцінкою займається працівник поліції.
Ну ви покажіть мені їх. Я вважаю, що в мене було включено.
Дивіться, пане водій, якщо ви відмовляєтеся надавати ваші документи,
Я вважаю, що в мене було включено. Я вважаю, в мене було включено світло. Покажіть мені, будь ласка.
на вас будуть складені відповідні адміністративні постанови, на колесо буде накладено засіб блокування коліс, і ви не будете здійснювати рух подалі.
Ну ви покажіть мені, будь ласка, що в мене не було світло включено.
Одразу розпочинаємо з доказів, чому водій їх вимагає. Для того, щоб впевнитись, що поліцейський законно його зупинив. Для того, щоб розуміти і знати, що є підстави розпочинати розгляд справи. І не забуваємо, що спочатку докази, а потім документи. І про це нам зазначає рішення Верховного суду України від 2019 року. І це логічно, тоді водій розуміє, що законно поліцейський зупинив, законно поліцейський вимагає документи, і у поліцейського є усі підстави розпочинати розгляд справи. Але це все не про дану співробітницю поліції. Вона вивчала тільки правила дорожнього руху, а усі процедури вона, на жаль, Не знає.
Добре, будь ласка, представтеся, і чому ви не надаєте мені докази на...
Відповідності до 252 ще раз повторяю вам, якщо до вас...
Презумпція невиновності у нас є в Україні?
Що? Повторіть.
У нас, якщо ви є винувата людина, маєте мою доказати мені, правильно?
Ага. Ні, вам ні.
То, звичайно, мені.
Працівник поліції оцінює докази на підставі власних
Ні. Ні, ви маєте доказати мені.
переконань, керуючись правосвідомістю. Будь ласка.
Коваль Ірина Анатолівна. Панас Василь Ігорович, поліцейський до 27-го. Добре. Все, будь ласка, покажіть. Ознайомте мене з моїми доказами, що я порушив.
25.05. Ну, я вже повторила 50 разів, водій далі не виходить.
Ну, ви мені маєте все одно показати те, що в мене не було включення.
Угу.
Ви мені показуєте?
Ні.
Я б тоді зараз буду другий екіпаж викликати те, що ви мені зараз будете писати постанову на те, що і не доказали мої докази.
Викликайте. Водій. Я буду писати дві постанови на вас.
Які ще?
Що ви не пред'явили на вимогу документ?
Все прекрасно.
Навіщо взагалі проводити в подальшому розгляд справи, коли співробітниця поліції Ірина Анатоліївна вже зазначила, буде постанова, упередженість, да, ми бачимо, не проводячи розгляду справи, не вивчаючи докази, вона вже рішення прийняла. Фіксуємо такі дії, тому що це також буде підставою для скасування незаконного штрафу.
Дивіться, якщо ви, я, допустим,
Як?
Ну, ми краще знаємо, ніж...
їду без... Стоп, якщо я, допустим, їду без ременя безпеки, ви мені маєте доказати, що я їду без ременя безпеки.
Добре, ми напишемо вам постанову і ви потім.
Хто вам таке сказав? У нас має бути доказ, але ми не зобов'язані.
А ви маєте мені показати, як це не
Ні,
Ні, не зобов'язані.
зобов'язано? Як це не зобов'язано?
ні, отак не зобов'язані.
Ну покажіть мені, будь ласка, в законодавстві.
Почитайте собі статтю 16 закону про дорожній рух і потім поговоримо, коли ви почитаєте, і 252 КУпАП.
Угу.
Так, незнання законодавства не звільняє від відповідальності.
Звичайно, згідний з вами повністю.
От і все.
Ми ж до вас нормально підійшли.
Ну так, але я просто показав, що ви мені сказали, показали докази.
Ну, як?
А чому мені не можете показати докази?
А чого ви документи не пред'явили?
Ну так а ви мені перші докази покажіть, а потім...
Та де таке пише?
А як, де таке є?
Та пише в КУпАПі, ви маєте мені...
2.4а пункт ПДР.
Причину зупинку ви мені сказали, добре, питань нема.
Сказали, пункт 2.4а ПДР.
А чому ви мені не можете показати?
Пункт 2.4а ПДР. Водій, цитую дослівно, якщо ви не знаєте, навчилися в автошколі або купили собі права.
Добре.
Водій зобов'язаний.
Ви мені зараз кажете, що я купив права?
Ймовірно, тому що ви не знаєте. Ви не знаєте правил дорожнього руху.
Ну то я так само можу казати, що ви тут стоїте і берете хабарі.
Ви говоріть собі, що хочете.
Ну, це вже серйозне звинувачення.
Я кажу, може, ключове слово. Так само, як ви сказали, що я, може, купив права.
Може. Ну, розумієте, я можу зробити логічні висновки. З того, що ви не орієнтуєтеся.
Я з яких це? З того, що я попросив, що... Стоп, з того, що я попросив, що ви мені показали докази мого правопорушення.
З того, що ви говорите.
Принтер візьму.
Я принесе, а я пишу постанову. Все, а я пишу постанову.
А я пишу постанову, а розгляд справи, а права водія, а докази, їй по***. У неї скорочена процедура розгляду справи.
Давайте я вам пред'являю документи, але ви мені маєте показати докази.
Та вже пізно, ви зі мною торгувалися, ви не на базарі.
Я з вами не торгувався, я з вами вів діалог, ви просто зразу від мене відійшли, у мене все є на відео.
Торгувалися абсолютно.
Як ви просто відійшли і одразу почали.
У мене теж все є на відео.
Ну то добре, покажіть, давайте ви мені покажете відеодокази, а я вам даю свої документи. Домовились?
Все, я тоді їду.
Я не на базарі. Ви на мою безумовну вимогу зобов'язані пред'явити документи.
А ви на мою?
Пункт 2.4а.
Ну добре, я вам показую документи.
Посвідчення вам показала на вашу вимогу? Показала.
Тільки що тут. А чому ви не підійшли до мене, не представились і не показали Ви представили, що ви є поліцейський, але ви не показали свої документи.
Тому що не Я представилася.
Не представились.
Документи я зобов'язана показувати на вимогу громадянина.
Ну, я вам готовий зараз на це.
Ви
Можете писати постанову на мене, але ну, я вам показую свої документи.
так і буде. КП 12 Борислав.
Показувати?
Для чого? Я встановила вже ваші дані.
Чудово.
Друзі, нагадую, мій промокод DIMAPOLTAVA10 на знижку 10% на страховку на Hotline Finance. Тому якщо у вас закінчується поліс, ви можете зекономити свої гроші та час, оформивши новий онлайн застосунку. Це дуже зручно, бо можна порівняти страховки від різних страхових компаній і вибрати найкращий для себе варіант. Наприклад, без франшизи, з прямим врегулюванням чи найдешевший. Потрібний тільки інтернет та 5 хвилин на оформлення. І готова автоцивілка вже у застосунку. Я рекомендую, тому завантажуйте застосунок за моїм посиланням в описі та користуйтесь моїм промокодом DIMAPOLTAVA10, щоб отримати знижку або задонатити її на Збройні Сили України.
Почитайте собі законодавство, потім будете качати права.
Угу.
Це ваша всіх помилка. Ви не знаєте, ви дивитеся блогерів. Ви собі думаєте, що
Ну, тоді до вас.
вони все правильно говорять. Ні, це є їхні гроші, розумієте, які вони заробляють.
Я зрозумів, добре.
От і все. Ви трошки, ну, реально не правий.
А ви Трускавецький, правильно?
Так.
Добре.
Процедура розгляду адміністративної справи зазначена в Кодексі України про адміністративні правопорушення. Рекомендую кожному водію мати даний кодекс для того, щоб відкрити і продемонструвати отакій поліцейській, що у водія є права, що є певна процедура розгляду справи, законна, тому що дана поліцейська вивчала, і то не повністю, статтю 252. Більш детально ми про дану статтю ще далі поговоримо. Якщо вам потрібна необхідна література, переходимо в опис, там є посилання на наш Telegram.
Чому, коли я вам сказав, що я готовий пред'явити документи, ви не готові їх приймати?
Ви на мою вимогу їх пред'явили?
Така особа, може, в мене щось сталося, що я вам не можу їх зараз пред'явити. В той момент, коли ви мене попросили.
Ну що у вас там? У вас таке не може бути.
А ви мене чому не спитались?
Закон що каже?
Що закон каже?
Що закон? Ну, що закон? Я вам задаю запитання.
Ну, якщо ви кажете...
Що каже закон?
Стоп, дивіться, ви до мене звернулися і ви мені сказали, якщо я вас прошу пред'явити документи, правильно?
Угу.
Мої, посвідчення водія і так далі.
Так.
Я вам сказав, що я вам не буду їх зараз надавати, допоки ви мені не докажете мої докази,
Я...
вину, що я винуватий в даній ситуації, правильно?
Угу. Угу.
Ви мені сказали, я вам надавати їх не буду.
Угу. І посилалася на норму закону.
Але чому ви мені їх не надали, я далі так і не розумію.
Послалася на норму закону.
На яку?
252 КУпАП.
І що там пише?
Ну, а що там пише, почитайте собі.
Так я вас питаю, чому ви мені не можете сказати?
Я вам, напевно, 10 разів назвала.
Ні, ще раз повторіть, будь ласка.
До водія, напевно, дуже важко доходить інформація.
Важко? Ну чому ви мені не можете сказати?
Так, 2, 1, 4.
Дивно.
252 стаття Кодексу України про адміністративні правопорушення вказує на те, що водій зобов'язаний надати
Угу.
А давайте її послухаємо стосовно статті 252. Вона начебто її дуже добре знає, але ні, не знає.
на безумовно. 252 стаття, що оцінкою доказів займається виключно працівник поліції, опираючись на власні переконання внутрішні і керуючись правосвідомістю.
Угу. Тобто ви переконали.
І так читаємо. Посадова особа, тобто співробітник поліції, оцінює докази за своїм внутрішнім переконанням. Але це переконання ґрунтується на всебічному, повному і об'єктивному дослідженні всіх обставин справи в їх сукупності, керуючись законом і правосвідомістю. Тобто досліджуючи усі обставини справи, досліди докази і приймай рішення. Вам, поліцейська, потрібно в першу чергу мати докази для того, щоб їх дослідити, вивчити. Так дійсно зафіксовано адміністративне правопорушення, є суб'єкт, транспортний засіб, а в подальшому ви приймаєте законне рішення. А ви навіть цього не знаєте, цієї статті, на жаль.
А в нас, якщо людина винувата в законодавстві, якщо людина винувата, треба доказати її вину? Особисто їй, коли йде розгляд справи.
Так, оці... Як я можу вам доказати вашу вину?
А зараз йде розгляд справи?
Так, зараз я буду проводити.
А чому ви мені не почали розгляд справи не сказати?
Зараз я буду проводити, наразі я...
Ви надрукували постанову, чому ви про це не говорите?
Як не говорю.
Ви не говорите висновки, як розгляд справи, чи я порушив, я кажу, чи я згідний, що я порушив, чи ні. Ви вже зразу надрукували постанову, чому це так? Неправильно це? Чи ви вважаєте, що це правильно? Я вас питаю.
Прошу.
Пані, нагадайте ще раз, як вас звати?
Коваль Ірина Анатоліївна.
Ірина Анатоліївна, я вас питаю.
Почекайте, будь ласка, хвилиночку.
А ось тут відбувається симуляція з боку Ірини Анатоліївни розгляду справи.
Сеньків Андрій Степанович.
Ну, я сказав, що я вам зразу хочу попередити, що я був готовий надавати, просто ви мені не доказали мої докази.
Значить, у мене зафіксовано на бодікамеру про вашу відмову.
Добре, в мене теж зафіксовано. У мене теж.
Це перше.
Я не відмовився, я сказав, що ви мені покажіть доказ.
Далі не перебивайте, коли проводиться розгляд справи інспектором.
А ви мені зараз рот закриваєте?
Не перебивайте.
Чи я не можу нічого сказати? Я нічого не можу сказати?
Так, саме так. Саме так зараз Саме так зараз проводиться розгляд справи.
Що саме так? Добре, я зрозумів, я кажу, що я нічого сказати не можу, чи що, поки ведеться
Значить, у відповідності до статті 268 Кодексу України про адміністративні правопорушення роз'яснюю вам ваше право.
І ось тут вона демонструє свої розумові здібності. Послухайте, права водія. Але саме головне, вона не зазначає, що водій має право знайомитись з матеріалами справи. Це перше, що зазначено в Кодексі України про адміністративні правопорушення. Матеріали справи – це і є докази, Ірина Анатоліївна.
Ви маєте право на перекладача, маєте право на Правову допомогу. Маєте право заявляти.
Будь ласка, хочу правову допомогу.
Будь ласка, я вам не заборонила, ви ваше право використовували.
А мені держава не надає правову допомогу?
Ні.
Надає.
Ні.
А я дивився, що надає.
Ні. Ну, то подивіться уважніше.
Надає.
Можете заявляти клопотання, надавати пояснення, надавати власні докази.
Держава надає, я... Дає. Влада дає.
Роз'яснюю вам положення статті 63 Конституції України. Особа не несе відповідальності за відмову від дачі показань проти себе, своїх близьких та осіб, коло яких визначено законом. Окрім цього, пане водій, роз'яснюю вам положення статей 307 і 308 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ви маєте право оскаржити дану постанову протягом 10-денного терміну з моменту її винесення.
Угу.
А також, якщо ви не оплачуєте суму штрафу протягом 15-денного терміну, дана сума буде подвоєна, скерована в органи примусового виконання. Вам все зрозуміло?
Звичайно.
Мною прийнято рішення винести адміністративні постанови за вчинені вами адміністративні правопорушення, передбачені частиною 1 статті 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення та частиною 2 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Я не згідний з одною. А що ви так з плечима скруче? Я не згідний з одною постановою.
Ваше право оскаржити в суді.
Ні.
Але вона не знає, що існує в Кодексі України про адміністративні правопорушення стаття 36. Ірина Анатолівна, справа об'єднується і постанова виноситься за більш тяжче правопорушення. Ви не можете робити дві окремих постанови. Одна постанова за більш тяжче порушення. Читайте кодекс.
А чому в суді я хочу тут?
Я вам...
До судовий збір хто буде платити?
Ви?
Ну от іменно, я маю оскаржити постанову.
Не досудовий, а судовий.
Судовий. Ну добре, судовий збір хто має платити? Я.
Включи, будь ласка.
Щоб оскаржити для чого? А ви в держави, в народу забираєте гроші, а живете за наші податки.
Ой, це забагато всього.
Да-да.
Тому включи, будь ласка.
Включи.
Я одну постанову хочу готівкою заплатити.
Готівкою?
Так.
В банк.
Банк.
Підете в банк і будете платити.
А
Ми не приймаємо готівку, ми не приймаємо безготівкові платежі. Ви оплачуєте це в банк.
картою у вас не можна розплатитися, ні?
Ні, не можна.
Серйозно?
Серйозно.
А другий штраф за надання документів скільки?
425 гривень.
Ага. Добре. А хто у вас безпосередньо начальник Трускавецької?
Сісельський Любомир Олегович, капітан поліції.
Прекрасно, прекрасно.
Я вас не затримую.
Ви мені затримуєте?
Я візьму, будь ласка.
Ви самі?
Тим, що ви мені не доказали моє доказ.
Я не зобов'язана вам доказувати, тому що я вам пояснила, послалася на норму закону.
Чому ви не Угу.
Ви, пане водій, ще раз вам говорю, ваша проблема є в тому, що ви сперечаєтеся і що ви не знаєте, не читаєте законодавство. Розумієте?
А ви тим, що ви мені не доказали мою вину. Мені. І за це на вас буде скарга.
Будь ласка, ваше право, йдіть скаржтеся.
І на вас також. Моє право, звичайно.
Скарги знаєте, як реєструють?
Знаю.
Дана співробітниця поліції Ірина Анатоліївна нам продемонструвала незнання законодавства, вона порушує права водія без доказів, складає не одну, а навіть дві постанови. Проблема поліції – це ось такі співробітники поліції. Так, які підстави для того, щоб в подальшому скасувати такі незаконні штрафи? Необхідно подавати позов, де зазначаємо, що при розгляді справи процедура була порушена, не реалізовані права водія, докази не були надані, докази взагалі, мабуть, відсутні. Ми зазначаємо усі ці моменти для того, щоб в подальшому даний незаконний штраф був скасований. І водій, я рекомендую кожному це робити принципово. І не забуваємо, що в подальшому ми також подаємо скаргу на дії даної співробітниці поліції керівнику, для того, щоб керівник в подальшому призначив службову перевірку. І тут є підстава для того, щоб Ірину Анатоліївну притягнути до дисциплінарної відповідальності. І так, друзі, якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, свою думку про неї лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, не забуваємо присилати мені. В описі є мій Telegram та моя пошта.